Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо з вами про те, як заробляти перші гроші. Ну погодьтеся, заробляти гроші – це дуже круто. Скажіть, у вас бувало таке, що вам дуже хочеться щось купити, але батьки кажуть так: заробиш та купиш собі сам. Особисто в мене таке дуже часто трапляється. Гадаю, кожного дня. Саме тому ми сьогодні і спробуємо розібратися, як заробити перші гроші. А найголовніше, що з ними робити потім. Зараз ми розберемо пару кейсів. Саме легкий спосіб – це, звісно, ваші друзі та знайомі, та друзі друзів. Їм ви можете в першу чергу щось продати або запропонувати свої послуги. Тут головне не соромитись, коли йде мова про ваші цілі та бажання. Всі сороми відкидаємо в сторону. Ти повинен пам'ятати, неважливо, що про тебе подумають. Головне вірити в себе і свою ціль. І все в тебе вийде. Ось побачиш. Ну і самий легкий шлях до перших грошей – це, звісно, батьки. Ніхто не відміняв прибирання по дому. Да, звісно. Свою кімнату треба прибирати самому, без всяких грошей. Та треба допомагати мамі по дому без грошей. Але є маленький виняток. Якщо батьки побачать, як ти сильно хочеш почати заробляти гроші, вони обов'язково знайдуть для тебе якусь працю по дому. І ти почнеш заробляти перші гроші. Скажімо, десь м- десять баксів на місяць. Це вже дуже круто. Це перші гроші та перші кроки. Ну і на цьому ми не зупиняємось. Тут вже ви зрозумієте, що гроші з неба не падають. Вони заробляються і не так вже й легко. Ще, звісно, можна робити щось своїми руками та продавати це через Instagram. І також знайомим та друзям. Коротше, треба креативити та вигадувати щось незвичне. Але повірте, якщо ви будете кожного дня, хоча б по одній годинці, шукати варіанти, як заробити перші гроші. Та щоб таке придумати, та ви сто відсотків щось придумаєте. Ну ось приклад. Можна виробляти ароматизовані свічки та продавати їх через інсту. Можна малювати сучасні картини з трендами та теж продавати через інсту. Ось зараз запам'ятайте найголовніше. Якщо ти не розумієш, як заробити перші гроші, то спочатку тобі треба навчитись щось робити дуже круто. А вже потім навчати цьому інших за гроші. Ну ось приклад. Навчися гарно малювати та потім навчай дітей від шести років. Я впевнений, що в твоїх знайомих знайдуться ті, у кого є маленькі діти. Ось ти й будеш давати раз на тиждень уроки малювання, а його мама за цей час щось встигне зробити по дому. Повірте, за це кожна мама заплатить гроші, аби раз на тиждень мати вільну годинку. Взагалі варіантів дуже багато. Просто думайте, що б ви могли робити дуже круто. А якщо вам Це ще й подобається? Та то взагалі супер! Звісно, зараз всі хочуть стати блогером та на цьому заробляти. Ви, звісно, можете і блогером спробувати. Найголовніше, щоб ви займалися улюбленою справою, тим, що вам справді подобається. Тільки тоді ви зможете досягти крутих успіхів та багато заробити. Улюбленою справою. Запам'ятайте це, будь ласка. Дуже важливо почати заробляти перші гроші з десяти років. Нехай невеликі, щоб зрозуміти, що гроші – це праця. Чим більше працюєш, тим більше заробиш. О! Запам'ятайте ще ось що. Якщо ти бажаєш заробляти багато грошей, то ти повинен більше часу думати, як заробити, а не на що їх купити. Скільки разів на день ти думаєш, що купити? Багато. Так, дуже багато. А скільки разів на день ти думаєш, як їх заробити? Ось і відповідь, чому ти досі не заробляєш. Бо ти про це не думаєш. Звісно, всі думають, що б купити. Мало дітей думають, а як би заробити? Починай кожного дня думати про те, як заробляти. Зроби собі ціль. Заробити собі перші десять баксів. Через три місяці вже ціль має бути тридцять баксів. І поступово піднімай свою ціль. І ти побачиш, що через рік в тебе вже постійно є гроші. Відкрий собі картку Монобанку, як я. Це, до речі, дуже крутий банк і самий зручний. Там такі котики милі. Ось, дивіться, які вони круті. Скільки треба відкрити котиків? Я вже два відкрив. Дивіться, які вони круті. Якщо ти вирішив заробляти гроші, то точно відкрий собі картку. Починай навчатися, як поводитись з грошима. Бо зараз всі тільки на картку скидають гроші. Успіхів тобі в перших кроках до перших грошей. Ну що, трохи пограємо? Ну що, друзі, спробуйте вгадати, де буде іграшка в цих стаканчиках. Погнали! А зараз я цю іграшку поставлю в стаканчик. І ти повинен слідкувати за ним і вгадати. Готові? Погнали! Все! Ви слідкували? Все, я відкриваю. Тепер загадайте, який стаканчик. І я відкриваю. Перший. Немає.
Другий немає. Третій немає. Четвертий є! Ось тут була би іграшка в цьому стаканчику. Ти вгадав? Який ти загадував стаканчик? Йдемо далі. Тепер я цього чувака ховаю сюди. Погнали, я кручу. Кручу, верчу, заплутати хочу. Так, все. Я покрутив. Так, перший відкриваю. Немає. Другий. Немає. Третій. Є! Ти вгадав? Так, тепер третій раз робимо. Так, кладу сюди його. Сюди я кладу. Слідкуй за ним. За цим слідкуй. Так, я погнав. Все. Так. Тепер відкриваю перший. О, зразу є! Ти вгадав? А хтось вже тричі вгадав? Продовжуємо. Тепер я кладу цього чувака по центру. Слідкуй за цим стаканчиком. Поїхали. О! Слідкуєш? Слідкуй. Так, все. Тепер я хо... тепер, тепер відкриваємо. Перший. Немає. Другий. Немає. Третій. Немає. Четвертий. Немає. І п'ятий. Є! Ти вгадав? Четвертий раз. Так, тепер ще раз. Останній раз. В тебе є шанс ісправити свою помилку. Так, тепер я його кладу от сюди, в центр. Так, останній раз. Слідкуй за ним. Вот він. Слідкуй. Кручу, верчу, заплутати хочу. Кручу, верчу, заплутати хочу. Так, все. В тебе остання спроба. Перший немає. Другий немає. Третій немає теж. Ну? Де? Ти думаєш, де? Тут чи тут? Я думаю, ось тут. Немає! Ну, значить, тут. Ну що, друзі, хто вгадав всі п'ять? До нових зустрічей!